Вітаю! Зараз я хочу подивитися, що заважає українській армії взяти під свій контроль кордон України на 1991 рік разом із Кримом. Чи є якісь перешкоди? Що заважає українській армії взяти під свій контроль кордон України на 1991 рік разом із Кримом? Дайте нам відповідь, що нам треба. Що необхідно нашим військовим армії України? Відкрийте нам дороги. Так, потужна зброя. Угу. Мирне населення. Щось говорять, що є можливість, є така зброя, є. Угу. Щось пов'язано. Так, ми возьмемо нашу територію, ми возьмемо українська армія візьме під свій контроль кордон України на 1991 рік. Це виходить так, на майбутнє. Так, у нас буде стояти картон, кожний клаптичок ми повернеться під наше, будуть працювати наші люди, ця вся земля буде працювати на Україну, і всі будуть оброблені, і ці, так, мала статися, повернення має статися, але дуже сильне руйнування через це, через те, що ворог, ой, вибачте, руйнує якусь важливу для дітей, для жінок, для мирного населення. Руйнація відбувається, оцей обстріл. Це заважає. Так би зброї нам хватило, так би було б все звільнено і територію ми би, тобто можливість є для того, щоб повернути цю територію, але для захисту від обстрілів, від потужних руйнувань оцих важливих будівель і людей, ми захищаємо населення. Це в нас таке, нам необхідно ще більше зброї. Угу. Це весна. Так, здійснюється агресія. Добре, я заперечую. Заперечую, постійна агресія ворога заважає звільнити і взяти під контроль окуповану, під контроль кордон України на 1991 рік. І вся, навіть є така план відродження, план відновлення, план тої збудованої буде така Межа оця між Росією і Україною, ще й це вже сплановано, вже все підраховано, скільки і чого треба, і для того, щоб відновити господарські ці землі, щоб їх відновити і працювати людям було де працювати. Так, оце ще я хочу подивитися. Так, дуже сильно багато коштів уходить на рятування людей, на рятування саме від агресії, військової агресії, від того, що йде наступ, наступ, наступ. Це нам необхідно ще більше зброї, ще більше коштів. Угу. Заперечую, да будуть врятовані абсолютно всі мешканці України і захищене небо. Так. Так, ворог працює на те, щоб виснажити нашу територію, щоб нас не було не звільнились руки на те, щоб відновити цей контроль над кордоном, що ми отак от мусимо бути виснажені. Так, я заперечую, дуже багато йде для врятування землі зруйнованої, відновлення. Так, заперечую, заперечую. Ой, ні, це все треба забрати. Оцей план ворожий руйную. Більше він здійснятися не може. Заперечую. Прошу повернути ворогові. Так, повернеться. Весь його негатив назад повертається. Всі військові дії, всі ворожі дії, всі військові злочини окупанта повертаю йому назад, на його землю. Більше він до України не вертається. Відвертаю ворога, тікає, женеться, сам себе виснажує, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Захистіть вищі сили, захистіть нашу територію. Прошу надати, відкрити всю необхідну зброю, що нам необхідно.
Для контролю, для взяття під контроль кордону України на 1991 рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Так, а ворогу повертаю його ж негатив, його ж біль, що завдавав всій агресію, злочини йому назад. Буде так, і він себе сам виснажує. Більше до України ніколи не вертається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на взяття під контроль нашими військовими кордону України на 1991 рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. І прошу припинити агресію ворожу, закрити ворогові дороги до України, закрити ворожу агресію до України, забрати в нього змогу це робити, закрити, зруйнувати його всі плани ворожі і всіх, хто йому допомагає, більше йому ніхто не допомагає. Відвертаються від Росії, від рашистів всі абсолютно і закривають дороги до Росії більше немає. І більше немає змоги в Росії здійснювати агресію до України, до мирного військових України. Для мирних людей і військових України Росія більше агресію не робить. Закриває кордон України від Росії під контролем української армії на 1991 рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Закриється український кордон від Росії та закриється. 1991 рік разом із Кримом. Повністю вся територія України захищається і береться під контролем України та відновиться кордон. Буде так. Да буде все сказано здійсненим. Така боротьба, але вищі сили з нами, і відбудеться Верховний суд, і ми повернемо абсолютно всі свої території, кордон буде під нашим контролем, і захищені будуть врятовані всі мешканці. Дякую за увагу.